Розглянемо метод, який дозволяє підприємцям рахувати їхні витрати, виручку і, відповідно, прибуток, а також визначатися з тим, скільки потрібно виробити і продати продукції для того, щоб повністю покрити всі витрати, тобто вийти на нуль, на так звану точку беззбитковості. І так само цей метод допомагає визначитися, скільки потрібно виробити і продати продукції для того, щоб отримати бажаний рівень прибутку, значить, так званий цільовий прибуток. І це важливо для того, щоб планувати, аналізувати і бути успішними, втілювати у життя розроблені плани і бути успішними підприємцями. Отже, у нас є ательє, в якому шиють сукні і продають за ціною 4 тисячі гривень. Постійні витрати на виготовлення цих суконь складають 4 тисячі гривень на місяць, а змінні витрати 2 тисячі гривень на одну сукню. І необхідно визначитися з точкою беззбитковості, тобто з мінімальним обсягом виробництва продукції, та з тим обсягом продукції, який мав би забезпечити цільовий прибуток 8 тисяч гривень. Якщо говорити про постійні витрати, то вони на то і постійні, що вони не змінюються, незалежно від того, скільки продукції ми будемо виробляти за той самий місяць, чи будемо ми взагалі працювати чи ні, але орендну плату відповідного розміру треба сплатити, і зарплата керівникові також буде відноситися до постійних витрат. Що ж стосується змінних витрат, то вони рахуються на одиницю продукції, тому що вони залежать від того, скільки продукції ми виробляємо. Значить, чим більше ми будемо виробляти суконь, тим більше нам потрібно буде тканини, ниток, гудзиків, і тим більше нам потрібно буде нараховувати зарплату нашим майстриням, які шиють ці сукні. Отже, це змінні витрати, які рахуються на одиницю продукції і, відповідно, залежать від кількості виробленої і проданої продукції. Таким чином, якщо ми позначимо Х як кількість суконь, то Функцію постійних витрат ми можемо записати у вигляді y дорівнює 4. Будемо в тисячах гривень зазначати наші рівняння, тобто y дорівнює 4 тисячі гривень – це функція постійних витрат. Тобто, незважаючи від того, скільки ми будемо виробляти суконь, наш рівень постійних витрат складає 4 тисячі гривень. Змінні витрати у нас рахуються на одиницю продукції, і кожна одиниця продукції потребує витрат в розмірі 2000 гривень. Значить, ми можемо зазначити відповідну формулу змінних витрат, це y дорівнює 2 помножити на х. 2, тобто 2000 гривень, 2х в тисячах гривень. Тому сумарні витрати ми функцію відповідно можемо зазначити як y дорівнює 2х плюс 4. Відповідно, наша виручка, наш виторг може бути визначений як ціна помножена на кількість суконь проданих, і це, відповідно, буде 4х. Так, як побачимо, всі рівняння є, всі формули є лінійні рівняння, лінійні функції. Так, і якщо ми хочемо побудувати, маємо бажання побудувати відповідні графіки, то нам потрібно мінімум дві точки для того, щоб побудувати лінійну функцію, пряму лінію. От візьмемо х дорівнює 0, коли ми нічого не пошили, 0 суконь, і х дорівнює 3, тобто коли ми пошили 3 сукні. Значить, будемо підставляти замість х відповідні формули наші х, значення 0. Отже, сумарні витрати при х дорівнює 0 будуть дорівнювати 4, а при х дорівнює 3 будуть відповідно дорівнювати 10. Ну і функція виручки, підставляємо 0, 0, підставляємо 3, 12. Нам просто залишається ці функції побудувати. Отже, Значить, в системі координат, от беремо таку, будуємо систему координат. Звичайно, що у нас тут треба визначитися з певним масштабом. І от одна велика клітинка по горизонталі – це одна одиниця продукції, тобто це одна сукня, а одна велика, значить, великий крок по вертикалі 5, складає 5 тисяч гривень. Тому 4 тисячі гривень ставимо при нулі, відповідно, ось. І ставимо при трьох одиницях, це буде 10, відповідно. Поєднуємо. І це наша буде функція витрат. Так само виручка в нулі 0, а в трійці 12. Поєднуємо. Це наш виторг, виручка. Так, десь наші ці дві функції перетинаються. І вони перетинаються при значенні 2, 2 одиниці. Значить, ця точка називається точка беззбитковості, тобто де наша виручка і виторг урівнюються. І, значить, ця точка відповідає тій ситуації, коли ми пошили і продали дві сукні, відповідно, в нашій задачі. Значить, ця точка наша точка беззбитковості. От позначимо, це кількість продукції така мінімальна, яка дозволяє вийти на нуль. Якщо ми виробимо менше, ніж дві сукні, тобто, ну, наприклад, одну, то ми будемо в мінусі. Наші витрати будуть перевищувати в цій області нашу виручку, і тому, значить, результат остаточний буде мінус, тобто не прибуток, а навпаки збитки. В точці 2 ми будемо отримувати нульовий результат, але якщо ми будемо виробляти 3 і більше суконь, то продавати відповідно, то ми будемо вже далі отримувати прибуток. Тобто от 3 і більше суконь будуть давати нам певний рівень прибутку.
Значить, точка беззбитковості, як видно з графіка, відповідає 8 тисячам гривень, тобто ми витратили 8 тисяч гривень і ми отримали 8 тисяч гривень, в результаті прибуток складає 0. Але ми бажали б отримати прибуток в розмірі 8 тисяч. От можна так вертикальним відрізком в відповідному масштабі показати 8. Так, це той рівень прибутковості, який цікавить нашого підприємця. Скажімо, якщо ми виробляємо і продаємо 3 сукні, то тут ми бачимо наш прибуток, тобто от ця відстань між відповідними точками виторгу і витрат набагато менше, ніж 8, а конкретно можна порахувати по масштабу, що тут буде 2 тисячі гривень, тобто дві клітиночки, 2 тисячі гривень, дві маленькі клітиночки. І це менше, ніж ми б бажали б отримати. Якщо ми зсунемо трошки далі, от в області прибутковості наш відрізочок, бачимо, що все ж таки бажаний прибуток при 5 проданих і вироблених і проданих сукнях все ж таки менше, тобто він складає 6 тисяч гривень, тому можемо пошукати трошки далі. От при 6 обсяги виробництва і продажу 6 одиниць ми бачимо, що якраз наш бажаний прибуток співпадає з розміром прибутку, який тут ми побудували за допомогою графіків. Тобто 6 одиниць продукції – це той обсяг продукції, який необхідно виробити і продати для того, щоб отримати відповідно цільовий прибуток 8 тисяч гривень. І виручка в цьому разі у нас складає, можна бачити з графіка, 24 тисячі гривень. Відповідно, витрати 16 тисяч гривень. І різниця між цими двома рівнями якраз складає 8 тисяч гривень. Це наш цільовий прибуток.
Отже, якщо ми б шукали інший розмір прибутку, то ми могли б рухатися вздовж оцього сектору прибутку і шукати відповідний вертикальний відрізочок необхідної довжини. Таким чином, ми маємо точка беззбитковості у нас 2 одиниці, тобто от той мінімум, який необхідно реалізувати для того, щоб повністю покрити всі витрати і вийти на нуль. 2 одиниці, 2 сукні. І для того, щоб отримати бажаний цільовий прибуток, ми маємо виробити і продати 6 одиниць продукції, тобто 6 суконь. Таким чином, значить, побудова графіків нам допомогла проаналізувати нашу ситуацію і зробити відповідні висновки стосовно того, коли ми можемо очікувати, при яких умовах ми можемо очікувати на успіх.